Доброго дня, діти! Сьогодні хочу розповісти вам про те, в яких випадках, як би не хотілося, потрібно казати «ні». Протягом життя ми стикаємось з дуже різними людьми, дітьми, дорослими. Поміж них є моральні, добрі, чемні, ті, які нас не зрадять, не образять, завжди прийдуть на допомогу. Вони поважають чуже життя та здоров'я. Але ж не всі дотримуються законів. Кожен може зустрітися зі складними ситуаціями. Гадаю, що хоч раз у житті кожен стикався з булінгом. А ти знаєш, що таке булінг? Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей, яка призводить до цькування іншої дитини з метою приниження, залякування та демонстрації своєї сили. На жаль, булінг може зустрічатися і в дитячому садочку. Цькувати можуть за зовнішність, одяг, зачіску, неохайність, заїкання дитини чи окуляри. Навіть за вагу та успіхи у навчанні. Та часто булінгу немає причин. Діти просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу причину, щоб знайти свою жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, не бійся, не панікуй. Можна вирішити проблему самотужки. А ось тобі поради. Розкажи про це дорослим, батькам, вихователям. Дій хоробро, ігноруй тих, хто хоче тебе образити. Кажи «ні». Я тебе не боюся. Я вмію за себе постояти. Я впораюсь. Твердо і чітко кажи «ні», а потім розвернися та піди.
Бешкетник здивується твоєї поведінки і припинить свої дії. Ніхто, дітки, не має права вас ображати. Заступайтеся за того, кого ображають. Кажіть тверде «ні» тим, хто хоче і тебе залучити до поганих дій. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо ти побачив, що над кимось знущаються, клич на допомогу. Привертай увагу дорослих і кажи «ні», не маєте права. Вмій казати «ні» в будь-якій поганій ситуації, і ти переможеш насильство, несправедливість, цькування та, звісно ж, свій страх. Не бійся, будь сильним, і все в тебе вийде.